Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання, я Ірина Котлярова, це новини С Т С. Ми готові розказати про важливе з життя Сумщини. Далі коротко про головне. Семен Салатенко більше не голова Сумської облради, кому дісталось крісло. Сумські школярі на карантині, грип на Сумщині. Депутатські кошти, коли і як вони вступають в дію. Гаряча сесія. Сумська обласна рада за день втратила голову та отримала нового. другого грудня Семена Салатенка зняли з посади голови облради за ініціативою депутатів. Майже п'ять годин чиновники намагалися винести це питання на голосування. І врешті-решт сталися кардинальні зміни. Чому в сесійній залі дійшло до рукоприкладства та кого обрали новим головою? Спецрепортаж із місця подій від Юлії Настенко.
На сесії облради гамірно. Депутати, активісти, військові та поліцейські. Голова Семен Салатенко намагається розпочати засідання, та не виходить. Депутати із «Солідарності» вносять пропозицію.
Включити до порядку денного наступне питання про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови Сумської обласної ради Салатенка Семена Павловича. Прошу дане питання поставити на голосування.
Питання до порядку денного таки включають першим. Проте Салатенко починає розглядати депутатські запити. У залі наростає обурення.
Депутати проголосували за те, щоб питання, що стосується недовіри голові, розглянути першим. Ми повинні його розглядати першим, тому що це не суперечить регламенту.
Починається перепалка між бютівцями, які звільнення Салатенка оскаржують, та фракціями «Відродження» і «Опоблоком». Бютівець Ладуха навіть намагається забрати депутатську картку у представника «Відродження» Толбатова. І тут в хід ідуть вже кулаки.
Кому всім хочете повоювати, пропоную звернутися до Верховної Ради і всіх рівнів депутатів направити в АТО на рік чоловіків, быстро наладиться гендерна рівність.
Врешті-решт депутатів таки вдається трохи вгамувати. Вирішують обрати лічильну комісію із представників кожної фракції та провести таємне голосування. Чиновники по черзі намагаються зайти до кабінки для голосування, проте і тут не обходиться мирно.
Поліція таки приходить на допомогу і проголосувати депутатам таки вдається.
Результати таємного голосування про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови обласної ради Салатенка Семена Павловича. За тридцять п'ять голосів, проти три, утримались два.
Наостанок слово надають і тепер вже колишньому голові облради.
Я хотів би подякувати за роботу своєму апарату, своїм помічникам. Це був непростий рік, ми його витримали. Хай хто сподівається повернутися назад в дві тисячі тринадцятий або в дві тисячі п'ятнадцятий рік, на це не сподівається. Дякую всім, все тільки починається.
Фракція БЮТ йде із зали засідань, а сесія тим часом триває. Тепер вже обирають нового голову і знову таємним голосуванням. Кандидатура одна – Володимир Токар із фракції «Солідарність».
Результати таємного голосування за обрання голови обласної ради Токаря Володимира Миколайовича. За тридцять п'ять, проти нуль, утримались два.
Новий голова займає крісло.
Я розумію, яка на мене відповідальність зараз впала на мої плечі. Але я думаю, що я чоловік опитний, і я думаю, що ми справимося з цією, як би, роботою.
До слова, Володимир Токар вже був головою облради з червня дві тисячі дев'ятого по листопад дві тисячі десятого року. А ось Семен Салатенко займав це крісло рівно рік. Його призначили на початку грудня дві тисячі п'ятнадцятого. Обрали і першого заступника нового голови облради Тетяну Головко із Радикальної партії. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко та Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Фракція ж «Батьківщина» після зняття свого однопартійця Семена Салатенка із посади голови обласної ради зробила офіційне звернення до сумчан.
Сьогодні в залі Сумської обласної ради ми побачили те, що відбулася змова блоку Петра Порошенка з опозиційним блоком. Це, на перший погляд, дуже різні сили, але сьогодні вони проголосували за те, щоб зняти голову Сумської обласної ради.
Свою думку з цього приводу висловив і міський голова Сум Олександр Лисенко.
Ті, хто сьогодні думає, що об'єднавшись заради якихось своїх меркантильних цілей, вони сьогодні зняли Семена Салатенка, вони помиляються. Ми будемо робити все можливе і неможливе. Фракція «Батьківщина» разом з громадою для того, щоб отакі несправедливі речі, які сьогодні спостерігали багато громадських активістів, які прийшли в залу і просто не зрозуміло, що відбулося.
До Сумського ен ве о так і не надійшли чотири мільярди гривень. Рішенням «Нафтогазу» відмінили відповідний тендер. Мова йде про тендер, яке проводило ПАТ «Укртрансгаз». На реконструкцію компресорних станцій у «Нафтогазі» пояснили це недоцільним вкладанням коштів на модернізацію цих станцій.
Я буду добиватися того, щоб це рішення було переглянуто. У нас іншого виходу немає. Це Просто-напросто зневага і до нашої всієї громади області, це зневага до наших машинобудівників.
Нагадаємо, заводчани вже мітингували за ці кошти. Тоді керівництво заводу заявило, що ці чотири мільярди допоможуть виплатити робітникам зарплати та запустити роботу заводу на повну. На сесії обласної ради депутати проголосували за звернення до уряду щодо вирішення цього питання. Із другого грудня усі школи Сум закрили на тижневий карантин. Кількість учнів, що захворіли, перевищила двадцять відсотків. За попередньою інформацією, до навчання школярі повернуться дванадцятого грудня. Утім, карантин можуть і продовжити. Рішенням прийматимуть за тиждень у наступну п'ятницю. Кількість хворих на вірусну інфекцію різко збільшилася. Про це заявляють лікарі. До того ж, нині в області вакцини для лікування на всіх не вистачить. Медики вже зафіксували дві смерті від грипу. Більше знає Олександр Ковальов.
Більше восьми тисяч жителів Сумщини хворі на грип. Більшість з них – діти. Такі дані медичної статистики. Епідпоріг вже перевищено у Конотопі та Сумах. Нестабільно і у районах. Лікарі розповідають, ситуація різко погіршилась протягом останнього тижня. Більше того, нещодавно зафіксовано летальний випадок.
У нас вже в цьому епідсезоні настала друга смерть від пневмонії як ускладнення грипу.
Жертвою нещадної хвороби став п'ятдесятидворічний мешканець Сум. Раніше з таким же діагнозом померла дитина. Хлопцю було лише тринадцять. Медики говорять, грип уже майже на екваторі та незабаром має піти на спад.
Возможно, некоторый спад к Новому году, к э, тому времени, когда дети уйдут на каникулы, но будет, э, как э, прогнозируют эпидемиологи, будет вторая волна, и она обычно в нашей области приходится на вторую половину января-февраль.
Проте поки кількість хворих стрімко збільшується, берегтись від недуги можна за допомогою щеплень.
Жоден інший неспецифічний препарат, жодний вітамін не захистить так, як захистить вакцина проти тих актуальних штамів вірусу грипу, які наразі будуть циркулювати в наступному епідсезоні.
Загалом Сумщина забезпечена вакциною та противовірусними препаратами лише на десять відсотків. Нині сумчани шукають порятунку в аптеках. Найбільше мають попит.
Це препарати, гарячі напої, препарати для лікування горла, таблетки, досить великий асортимент, також від закладеності носа препарати.
Аби попередити хворобу, лікарі радять пити побільше теплих напоїв, гуляти на свіжому повітрі та правильно харчуватися. Не слід забувати і про вітаміни. Олександр Ковальов, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
До Сум приїхав екс-заступник генерального прокурора України, прокурор Одеської області Давід Сакварелідзе. Яка мета візиту екс-посадовця? Дивіться далі.
Давід Сакварелідзе, у минулому заступник генпрокурора України, приїхав до Сум. Метою візиту стала нещодавня заява Михайла Саакашвілі щодо створення нового політичного об'єднання.
Наше движение будет отличаться от других конкретно деловыми и радикальными подходами ко всем реформам и государственному строительству. Мы те люди, которые это четко понимаем, и у нас амбиция на то, что мы проведем в этой стране и доведем до конца наконец-то бескомпромиссные реформы во всех сферах.
Всі з вами маємо вже цей трирічний сумний досвід того, як нам обіцяють зміни, як в нас все ще є очікування, нічого не відбувається. Доки люди рятують свою країну, віддаючи життя і віддаючи останнє на боротьбу з агресором, на намагання щось змінити, ці люди як багатіли, так і багатіють.
Рух нових сил – саме таку назву має нове політичне об'єднання. На Сумщині вже триває набір до цього новоутворення. Обіцяють, перед тим, як прийняти до своїх лав, перевірятимуть репутацію кожного. Екс-чиновників, які працювали на посаді понад три роки, до партії не братимуть.
Це дуже гарна платформа для тих активістів, для тих громадських діячів, які побачили за останні, там, скажімо, три роки, що громадська діяльність – це добре, але вона, на, на жаль, не має того впливу і не призводить до тих е, великих результатів, які б очікувала.
Представники нової політичної сили кажуть, вже мають свою програму дій, наголошують про необхідність створення правового суспільства.
При відсутності злагодженої та законної роботи судової, правоохоронної системи та прокуратури ніякі децентралізації, економічні зміни, нічого воно не буде мати сенсу.
Та обіцяють захищати і підтримувати бізнес.
Якщо бізнесмен свій прибуток вкладає в виробництво, тобто оновлення основних засобів, він податок не сплачує на прибуток. Тільки коли виводиться в дивіденди.
Вже зараз нове політичне об'єднання визначило десять політичних завдань, у тому числі безкомпромісні реформи, нульова толерантність до корупції та ув'язнення злодіїв при владі. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Депутатські кошти – так їх всі звикли називати. Насправді це гроші бюджетні, які належать сумчанам. За допомогою народних обранців вони спрямовуються за потребами містян. До нас з проблемою звернулися жителі вулиці Люблінської. Про їх історію, а головне, який шлях долають гроші, допоки вони не перейдуть в дію. Далі у сюжеті. У дворі Люблинської двадцять обурений натовп. Люди показують зливні труби. Вони нові. Їх поставили нещодавно, а жолоби на даху так і залишилися дірявими. Сніг розтане і вся вода потече до квартир.
Но
Цель поставленная не выполнена совершенно. То есть сейчас начнет расставать, то же самое, как было, сейчас будет по дому течь по стенам.
Суми поділено на округи. За кожним закріплений народний обранець. З міського бюджету кожному депутату виділяється певна сума коштів, які останній повинен розподілити на нагальні потреби сумчан. Депутат на їхньому округу домігся і виділив кошти на капітальний ремонт їх будинку, про що свідчать і документи, і запити, але віз і досі там.
Він пообіцяв мені, Галаєв, що виділить деньги. Спасибо йому, виділив деньги, но в итоге де-то ЖЕК замотиляв ці гроші.
Люди нарікають на жеківців, мовляв, вони замилюють очі новими трубами, а ось капітально нічого робити не будуть. Ми намагалися дізнатися, в чому причина.
Желоба не делаются, потому что это кровля, которую надо трогать, и мы сделаем еще хуже, чем было. Мы запретили подрядчику в такую пору року вылазить на крышу и проводить ремонтные работы именно по желобам.
Кошти є, а ремонт не виконується. Гроші, які виділяються з бюджету народному обранцю, мають бути використані до кінця року, а інакше вони просто згорають. Чому ж така довга процедура? Адже депутат всі свої обов'язки стосовно коштів виконав ще в липні. У департаменті інфраструктури нас запевнили, на документальну процедуру потрібно два з половиною місяці.
Ці кошти були виділені тільки наприкінці року. Тобто використовувати ми їх могли тільки, з, наскільки я пам'ятаю, десь з середини серпня місяця. Цей період була розроблена кошторисна документація, була проведена експертиза, був заключений договір і робота зараз виконується.
Виходить, через такі довгі документальні процедури люди страждають і місяцями, а то й роками чекають на ремонт. Ми намагалися дізнатися, чи знають про ситуацію та чи контролюють роботу підлеглих профільні заступники міського голови.
Контролює департамент інфраструктури. Я ж не можу контролювати кожен договор. Якщо я буду контролювати і кожен договор, і виконання робіт, бігати, по, перевіряти по кожному об'єкту, то зачем тоді департамент інфраструктури? Там кожен виконує свою функцію. Якщо вони не виконують, директор должен дивитися, писати службову записку і приймати міри.
Поки чиновники перекладають один на одного обов'язки, люди продовжують жити в жахливих умовах. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини С Т С. У Роменському районі поблизу села Ярмолинці знайшли купу львівського сміття, повідомляють у Держекоінспекції. На місці працюють екологи, їх дослідження підтверджують, що це сміття саме львівське. Нагадаємо, раніше фури, що везли сміття зі Львова, помічали у Глухівському та Шосткинському районах.
На Сумщині розшукують двох сумчанок, причетних до торгівлі людьми. За даними правоохоронців, вони втягнули у сексуальне рабство близько десяти сумчанок. Сьогодні ж у світі відзначають Міжнародний день боротьби із рабством. Міжнародна правозахисна організація Global Slavery Index опублікувала рейтинг країн за часткою рабства у світі. Згідно з рейтингом, в Україні в рабстві майже двісті тисяч чоловік. Як кажуть правозахисники, таке збільшення українців в рабстві більшою мірою пов'язано з військовим конфліктом на Донбасі. Рівно три роки тому всенародне віче на головному майдані країни закінчилось кривавими сутичками. Аби вшанувати пам'ять загиблих та нагадати сьогоднішнім можновладцям про їх обіцянки, сумчани влаштували марш гідності. Подробиці ходи розкаже Альона Щербакова. Біля Алеї Слави, де похований Герой Небесної Сотні та бійці, що загинули в АТО, зібрались небайдужі сумчани. Ініціаторами сьогоднішнього маршу гідності став сумський осередок цивільного корпусу «Азов».
Це наша дана, данина пам'яті тим хлопцям, які загинули як і на Майдані, так і на війні. І все це почалося саме з беззаконної, неадекватної дії влади.
Пам'ять загиблих ушанували хвилиною мовчання. Після учасники маршу рушили вулицею Герасима Кондратьєва. Під патріотичними гаслами вони рушили до центру міста. Дорогою до Майдану Незалежності кількість учасників маршу збільшилась майже удвічі. На Майдані Незалежності учасники маршу провели мітинг. Нагадали, що влада України – це її народ.
Що цій владі, що буде за нею, що буде в майбутньому, що не варто забувати і плювати на народ, на її громадян.
Насамкінець учасники мітингу влаштували димову завісу під стінами облдержадміністрації. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С. Ось таким видався трудовий тиждень. Ми продовжуємо працювати для вас. Телефонуйте на гарячу лінію С Т С, адже ми розповідаємо про ваше життя. Миру, любові, гарних вихідних. До зустрічі на С Т С.